Так, друзі, привіт, привітулечки, привітусічки, прив-, привітулюсічки. Знаєте, чому у мене такий гарний настрій? Це зна-, а тому що знаєте, що це? Це вже мої подарунки на день народження. Завтра, десятого березня, в мене день народження. Треба подухати так. М-м-м, як я це люблю. До речі, до речі, якась тьотя тоді казала мені, що не треба руки кремом мазати в ефірі. Так от, тьотя, дякую, що ти мені нагадуєш. Кожен раз ту тьотю згадую і споминаю, що я ж ручки кремом не помазала. Ну що, друзі, сьогодні який був теплий день, Кривий Ріг, мій любімечки, мої криворожулечки. Такий був гарний день, такий був весняний, такий був, Боже, я вам хочу сказати, що такий теплий день був тільки в день мого народження, тільки в рік мого народження. В рік мого народження. Щоб ви розуміли. Більш сторіччя тому назад. А то завжди холодно, холодно, холодно було, холодно. А це, і, до речі, цього року співпав нарешті мій день народження з днем мого народження, п'ятниця. То завжди не співпадав, то, то якась середа, то вівторок, то ще якась херня. І це, це який значущий рік. Все не просто так. Ну що, криворіжульки, а поки що дивимося. Як в Кривому Розі пройде Ланочкин день народження? А ну, давайте подивимося, що там у нас буде. Ну, маю надію, що все буде. Так, щось мені кажеться, я тут трошечки... О, вище трошки, да, то вам не видно мої красиві бусики з, гор... з горного хрусталя. Я знаю, що мені там ще йдуть подаруночки. До речі, записала відос, як хто хоче зробити мені приємненьке на день народження, я буду від вас чекати, тому що насправді ніяка картинка не замінить, не замінить, знаєте, копійка до копійки, я вам скажу чесно. Я так завжди роблю і хочу сказати, е, ну, от дивіться, у нас, наприклад, ну, проїзд там, да, там, ну, п'ятнадцять гривень в Кривому Розі, да, тобто навіть якась листівка, ну, от, якась така, да, листівка не про що, вона гривень двадцять коштує. От представте тако, знаєте, людина, яка там не може, да, але хоче зробити мені приємно, кинула там двадцять гривень, да, але копійка до копійки, копійка до копійки, і в мене є подарунок. Я собі хочу, я потім колись вам покажу потім те, що, те, що буде, як воно, але я вже собі загадала, що я хочу. У мене дуже багато книжок. Я хочу собі красиві книжкові полички. Щоб ви побачили, скільки в мене книжок, щоб ви побачили, скільки в мене книжок, ви б сказали, боже, ладно, ми теж всі, всі хочемо всі ці книжки. І ми вже теж хочемо їх прочитати, бо вони всі цікаві. Там і нумерологія, і астрологія, і фізіогноміка, і, е, і про таро, і про психологію, і про роботу з підсвідомістю, і про біоенергетику. Там стільки всього, там стільки всього, я таке це все люблю. <laughs> Ну, ні, ще, звісно, я люблю всякі украшення, шоколадочки, от, звісно, і теж таке всяке люблю. <laughs> Так, хорошо, розказала вам, що я люблю. А я вам хочу сказати, знаєте, насправді, вчіться розказувати те, що ви любите, не соромтеся цього, це не, це не, це не про похвалитися, це, це знаєте про що? Це розказати світові, як тебе треба любити. І, на жаль, нас цього не вчили, да? Нас там вчили критикувати себе, нас вчили себе е, нівелювати, е, да, наші досягнення. От. А насправді, і тоді, і, і, і виходить, що як же ж нас буде хтось любити, якщо ми самі себе не можемо любити, або ми не говоримо. Як нам хтось буде дарувати те, що ми хочемо, якщо ми не будемо говорити те, що, то, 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 що ми хочемо вам дарувати, або те, що нам подобається. Тому не бійтеся говорити те, що вам подобається. Те, що, до речі, хочете, я вам похвалюся? Дивіться, яка в мене є ручка золота. Це мені того року подарили золоту ручку. Так, а, і, а ще є ще така, і отаку подарили. Я люблю гарні ручки. Бачите, в мене такі. Я як та сорока. Ой, а які в мене блокнотики. Ви що таке побачили? Є такі, даже є блокнотики, у мене є така, я собі купила красиву, ну, таку, як то, ну, органайзер. Туди ці блокнотики складаю, які, які ще я в них нічого не пишу. Іноді є такі гарні блокнотики, що я таку відкрию і думаю, блін, ну там писати якесь кощунство. Ну, того, що цей блокнотик вже випишеться, і що ти його, і викинеш його. От, наприклад, дивіться, ось є блокнотик, зараз вам похвалюся даже трошечки. А комусь ж мені треба хвалитися, правильно? От ось дивіться, який гарний блокнотик, дуже гарний, він такий весняний, він такий гарний. Але він вже списаний. Тут ваші замовлення, оте ж, оці всі, що я дивилася, ну, поняли, там міста, села, поняли, ось, бачите, оце вони пишуться, оце вони зачоркуються, це я виконую ці всі побажання. І він же закінчується. І що він же? Він же ж уже все, утіль піде. А так красивенький, сама картиночка красивенька. А ще в мене є дві красиві картини стоять. Ну, я вам колись їх показувала. <clears throat> Взагалі я дуже люблю подарунки, дуже люблю ними хвалитися і дуже люблю, що в мене є така, от мені подарили таку красиву. Бачите, яка красива, красива, красива така брошка. Красива, бачите. Але я, вона лежить перед мною, я на неї любуюся. <laughs> Не ви, а я. Ну, бо вона красива. І я должна це бачити. Я люблю взагалі, взагалі, я вам хочу так сказати, коли людина живе серед чогось красивого, коли людина цим насолоджується, вона і сама потім створює щось красиве, і вона не зможе потім жити в якійсь грязі, в якоїсь гидоті, в якихось, от, ну, знаєте, наприклад, да, от ось, дивіться, в мене ось ще, дивіться, яка красива коробочка є. Бачите, яка красива коробочка? Так от, все, похвалилась вам. Похвалилась вам всім красивеньким.
Е, тому, тому, тому що нас вчились критикувати себе, да, особливо старше покоління, от, наприклад, покоління моєї мами, дуже часто я чую таку там, коли щось болить, то кажуть, от ця дурна рука, чого вона болить, або ця, от печонка, сука, що ти там болиш? Схуялі ви так до свого тіла, його треба любити, його треба холити, лілеяти. Колись казав, у мене був один друг, він казав, нужно умасливать себя маслами, вот как короли они умасливали. І ви знаєте, я тепер завжди, коли наношу якийсь мус на тіло, да, по-перше, ну, саме тіло пахне приємно, по-друге, ми про нього піклуємося, ми про нього турбуємося, і воно нам відповідає також. Це ж, знаєте, як машина, от машину ж, да, є чоловіки люблять, да, як холять, лілеють, так само і тіло нам дали, бо ми є душа. Не в нас душа, в тілі душа, а ми є душа. І наше тіло, як ми про нього піклуємося, як ми його носимо, це теж дуже важливо. Подумайте над цим. А взагалі я вам хочу дати таке одне завдання. Я знаю, що ви мене все одно слухаєте, і навіть іноді люди слухають більше не сам прогноз, да, а моє от це про поговорити. Я кажу, я люблю поумнічати, а що я людина розумна, в мене багато знань, чому я не можу поділитися цими знаннями е, з людьми? Можливо, комусь впаде це на благодатну почву, і людина стане тако трошечки, трошечки щасливіша. А це ж класно, коли людина хоч трошечки щасливіша. Не буває щастя такого, знаєте, безмежно стандартного, от, знаєте, поток. Ні, воно завжди, життя отаке, отаке. І не було би негатива, ми б не розуміли позитив, не було би якогось, знаєте, неприємних моментів, ми б не розуміли, що таке щастя насправді. Понімаєте? Тому м- заведіть собі таку книжку, таку, таку зошит. У мене десь навіть був, але зараз я його не знайду. Заведіть собі зошит. І перше вам завдання – напишіть туди всі свої досягнення за все своє життя. Притом ваше досягнення – це не тільки якесь таке, що там велике, що в книжці должны бути писати. Саме елементарне – навчилася в'язати, там, вмію гарно пекти пиріжки, виховала двох прекрасних там синів, е, мене там вклала моральні людські цінності там в доньку, чи що. Оце все пишіть в себе, про себе, наприклад, там, вмію, там, наприклад, що там, не знаю, пуговички пришивати так, що не відлічиш, там, не відрізниш професійно. То що запишіть, запишіть. Будь ласка, всі свої з дитячого садка отримала перше місце там е, в першому класі в шахматному турнірі. Пишіть, пишіть це. Обов'язково напишіть мінімум своїх тридцять досягнень, мінімум. Прям сядьте і напишіть. А потім мені в коментарях, будь ласка, напишіть, що у вас з того вийшло. Можете навіть писати, потім переписати ці свої досягнення, переписати в коментарі мені. Хай люди читають, а друга людина подивиться і теж скаже, ой, і в мене таке, і я, або а в мене то, а в мене то. Діліться цим, діліться, ви самі побачите, як ви почнете потім себе м, трошки по-іншому цінувати.
Трошки по-іншому. Бо коли я задаю питання, за що тебе можна любити, да, або за що тебе можна поважати, а люди такі, ну, хорошо, що як вона красива, там, я красива, чи я умна, там, чи ще щось таке, понімаєте? От, обов'язково запишіть. А ми поки давайте подивимося. <coughs> Подивимося. <coughs> Понімаєте, коли ви це напишете, ви зрозумієте, що ваше життя не настільки никчемне, що ваше життя ще не скінчилося в будь-якому віці, що є ще над чим працювати, що робити, що досягти, про що мріяти, навіть у цей важкий час. А я вам хочу сказати, для того, щоб пережити цей важкий час, треба обов'язково мріяти. А якщо ми не будемо, якщо ми не будемо відмічати, що це у мене тут таке, я тут така красива була, понімаєш, воно куди захотіло, туди як оце обично. От, якщо ми е, Якщо ми знаходимо про своє минуле, згадуємо не те, що погане було, да, або там яка колбаса була по два двадцять, а ми в своєму минулому згадуємо свої досягнення, ми починаємо себе трошки наче цінувати, розуміти, що ми чогось варті, що ми не дарма прийшли в цей світ, і хочеться робити ще щось. І тоді у нас народжуються мрії, і тоді у нас народжуються бажання. А допоки є бажання, допоки ми живемо. Як тільки, замітьте, як тільки перестають якісь бажання, людина падає в депресію, туди-сюди, і постепенно хворіє і уходить. От така вам трошки, трошки вам психотерапії. Поїхали. десятого березня, Кривий Ріг. Що ж, криворожульки мої, криворожульки, криворожулечки. Значить, дивіться, на якийсь пустир у нас є прильот. Притом це прильот буде, скоріш за все, не в самому Кривому Розі. Може бути в Кривому Розі, там, де гуляють, п'ють люди, тому що поряд буде е, якийсь насел... ну, багато людей жить. Але це ще може програтися як е, прильот в поля якоїсь громади. Поняли? Тут вот, как бы, вот, вот так вот іде приліт. Я, скоріш за все, думаю, що це буде приліт в, в гром, там, де громада. Чому? Бо є карта брехні і, і трошки, ну, розбалансировки е, самої інформації. Тобто не всі чули дзвін, не знаємо, де він. Скоріш за все, це буде про громаду, бо тут ось є приватний сектор, обстріляний приватний сектор, тобто це більш похоже, схоже на якесь село, яке входить до складу Кривого Рогу. Ну, дуже хочеться, щоб це було саме так, бо там є про, про приватний сектор, там є про... Е, але я не скидую, не скидую і то, що це може бути так.
Кривий Ріг, Кривий Ріг, блядь, Кривий Ріг, сука, перший же ж прильот. Ну, підараси, на моє день рождения чи що. І дивіться, це буде все-таки якийсь старий приватний об'єкт, ну, приватні об'єкти там, якийсь старий район, е, де старі дома, невеликі вони повинні бути ці дома. Поняли? Там вони і так якісь уже без світла, що ли, сидять, або у них було світло обірване. Н- Але, але про це ніде якось не буде говоритись. Тобто можна почути, що щось буде взірветься, або щось е, е, ну, там, поламається, щось зруйнується, отак скажу. Але і це, і, до речі, і це буде на окраїні міста. Чого ти ореш? Блядь, я записую відео, чого ти ореш, Кузя, іди сюди. От надо бігать орать, понимаете? От как можна, а? Скажіть, от, от дивіться, оце подивіться на оцю морду, як можна? Сядь посидь трошки. Не кричи. Там буде травмована жінка. Там буде якась пошкоджена, ну, пошкоджена жінка, я не знаю, наскільки це серйозно буде. Це на околиці міста або за межами міста. Все-таки це десь або за, або на околиці. Я думаю, що це про громаду все-таки щось. Я думаю, не знаю. А ну. Так. Завтра прильот. Куди саме? Куди саме прилетить завтра? Куди саме прилетить? Куди саме прилетить? Ну, там уже не, пр- не, пр- немає, там уже щось не працює. Прац- От щось там закінчило працювати. Там був дитячий якийсь заклад, і там поряд парк якийсь, щось отаке. М. Або дві дороги отак розходяться. Все-таки там є приватний сектор, притом дуже старий приватний сектор, дуже старий приватний сектор. Або, ну, то есть дома частні, такі невеличкі дома, поняли? Так, Інгулець. Інгулець. Інгулець на десяте березня. Інгулець, дивіться, ага, ага, ага. Інгулець ви почуєте десь далеко, можете почути вибухи, і буде перебито щось, що дає, ну, там є жидкость, чи вода, чи, чи жидкость, чи бензин, чи, чи нафта, чи що, чи там буде проблема. Бля, чи це случайно не нефтебаза? Ні, не нефтебаза. Ну, хорошо.
Таке враження туди, де старий Інгулець, наче десь туди, в ті райони должно бути. От вам воно і проігрується через Кривий Ріг, що вроді Кривий Ріг, но поля і в, і в приватні сектора. Тобто це не, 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 не. <laughs> Як вам об'яснити? <laughs> Ладно, нічого не буду об'ясняти. Е, не бійтеся, все буде нормально. Там жертв немає, там є тільки, ну, там є одна жінка, щось їй там десь. Ну, то така якась людина, як то там вона живе десь поряд, чи вона буде мимо йти. Тобто там пустир. Пустир, поле, отак десь, поняли? Так що не сцить. А, Апостолова. Апостолова десятого березня. Апостолова десяте березня. Апостолова, у вас теж є приліт. У вас є карта руйнування. У вас зруйнується там, де, там, де є майстри якісь працюють. Притом це буде зв'язано, поряд є дорога, от, і дорога така, я би сказала так, може і не желізна дорога, може, ну щось, щось має відношення до металу і щось має відношення до, туди ближче до сторони води. Ану, куди саме прилетить. Там працюють майстри, але вони працюють якось на ничку. І зараз, зараз в цей момент воно щось не робоче. Там працювали майстри, але в цей момент воно не робоче, отак скажу. Так, Зеленодольськ. Зеленодольськ на десяте березня про обстріли. Що там буде з обстрілами? Що там буде з обстрілами? Е, ви будете чути, будете чути, але нічого страшного. Силове воздействие, то есть есть, то есть летіти летітиме, але не долетить, його зіб'ють. А жовті води. Жовті води вас там щось надурять по поводу води, якесь питання буде. Так, друзі, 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 друзі. Е, обираємо перший, другий, третій варіант поради від мене, криворожульки і всі, хто мають відношення до цього відео. Поїхали. Хто обирає перший варіант, що робити вам? Ви знаєте, треба, скоріш за все, є якась проблема.
Дуже довго ця проблема йде. Слухайте, а ну подивіться серце, провірте. Таке впечатлення, що проблема з серцем і треба би до доктора вже сходити. Так, ще хто перший варіант. Дру... Скажімо так, для першого варіанта ще один варіант, що робити. Ем, дивіться, карта матері говорить про те, що е, перестаньте вибирати щось, щось таке, таке враження, що ви або ставите перед вибором, або якось вибираєте, вибираєте, це, це стосується матері, що ви там вибираєте, що ви ніяк не можете щось врівноважити. От, може, це стосується вашої жінки. От, або ще карта материнства, ви як, жі, ну, як матір, може щось питаєтесь врегулювати, якийсь, якийсь варіант, вам просто треба надо уйти отсюда, отказатися, перестать, перестать, може бути, даже, знаєте, ви з мамою общаєтесь, коли то хочеться, так, знаєте, щоб і вашим, і нашим, ні, ніхуя не получится, надо уходити від чого-то. Те, що вам не подобається, те, що вам не нравиться, те, що для вас не має значення, переставайте, уходьте. Якщо ви не можете більше спілкуватися, значить зробіть якусь перерву. Поняли? Так, другий варіант, хто обрав? Хто обрав другий варіант? Знаєте, а у вас, хто обрав другий варіант, в вашому коханні треба, треба м, щось, щось, от, знаєте, назріває якийсь конфлікт, і прийшло время підняти це питання, розрішити в конце концов і закончити його. Бо таке враження, що у вас в відносинах є якісь недоговорені, е, знаєте, загашений конфлікт, який потім вилізе вам великим боком. Хто обрав третій варіант, вам що робити? Вам зробити вибір в своїй сім'ї стосовно, знаєте, тут є якісь определенні правила поведіння, да? Наприклад, прийшло время, і це стосується роботи. Вам треба щось зробити, якийсь вибір. Перестать от это, знаєте, ви ото і вашим, і нашим, хочу туди, хочу сюди. Ні, ви определіться, як той казав. Бо виходить, що і це стосується питання робити, щось зробити, ви робити чи не робити. От тут є карта, прийшло время, коли треба приймати це рішення. Ну що, друзі, і хочу вам почитати, звісно, буду читати вам вірш, який, е, який, який мама мені присвячувала, бо так як, ну, ви будете дивитися про десяте березня в цей день, це день мого народження, звісно, будемо сьогодні говорити про мене. От, і, звісно, будемо читати вірші. А ну-ка, знаєте що? Ось ось стихи, посвященные мне. Ночь в серебре, в зените яркость полнолуния, и спят деревья в голых тени без, без движения.
И чернь дворов молчит и спит моя шалунья в далеком городе своем в свой день рождения. Она росла там э, такой девчоночкой забавной, и мама радовалась, глядя на дочурку. Она была для мамы в жизни самой главной, как огонек надежды, греющий печурку. Как быстро время пролетело, незаметно. Шалунья выросла, став женщиной взрослой, и не вплетает банты в срезанные косы, и любит жизнь, и ждет, что та ее ответно в свою поэзию глядит, как в отражение, не прячет душу между строчек, как другие. И я невольно ощущаю уважение за мысли зрелые, мне тоже дорогие. Да, це такий поет Юрій Тригубенко писав мені, писав мені таку, писав мені таку присвяту. Ну що ж, друзі, ну що, друзі, тож я нагадую вам ще раз золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, і які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.